Сірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сінь вже опови. Божу дитину, серці різдвяні цим боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети, хочу на все свято забрати, та зоря сяє, ясно завзято зірка освячує схил благодат, і підглядає в окопи солдатів, знає, як хочеться свято додому, знає, що мають Кутю вони в. Тому, поки не загасла у темряві ночі, раптом солдат піднімає верхоче, видно прохання у сильних очах, то перемоге світ зірко шлях, Зірка ти далі мішу безбещ, Криму Херсону одесі, авжеж, те темно, те купу полю. Це окупант, підсупили валюту темні, освячуючи горизонти, в домів рідних чекають фронту, хоче теплом доторкнутись до серця, В домі, де хтось вже не повернеться. Зірка різдвяна сіяє вогнями, бо перемога точно за нами, не відамо з Бога. В Серці свого Христос родився, слава мойого.